Практично кожна сучасна жінка пристрасно мріє про ідеальну фігуру і вважає своїм обов'язком максимально наблизитися до заповітного ідеалу краси жіночої фігури дев'яносто шістдесят дев'яносто.
Я считаю, что у девушки должно все присутствовать, то есть бедра, ножки должны быть, не так, что это одни кости. И вот этот стереотип девяносто шестьдесят девяносто, ну, у меня талия не шестьдесят, у меня талия больше. А я считаю, что, в принципе, я довольно-таки худенькая. То есть я не представляю, как девушке можно сделать себе специально эту талию.
На противагу цій красуні ми знайшли не менш вродливу Юлію, яка вже понад рік мріє про схуднення. Про те, чи потребує цього її організм і яким способом можна підрахувати ці зайві кіло, далі. Перший і найпростіший. Від вашого зросту в сантиметрах віднімаємо сто десять. Складки на животі є у кожного, навіть у моделей.
Любой человек, девушка, мужчина, если он сядет или нагнется, физически заложено, что появятся вот эти складочки на животе. То есть, если учесть, что я худенькая, вот когда я сижу ровно, их нет, но даже если я чуть-чуть наклонюсь, они появляются у меня.
Так, другий спосіб – більше п'яти сантиметрів складка на животі – сигнал до схуднення. Ще один спосіб ваги із визначенням відсотку жирової тканини в організмі.
Есть определенные весы, которые э, вызначают диодами, есть которые не вызначают. Есть определенная формула, э, этой формулой пользуются даже врачи. Формула забита в весы. Когда вводишь данные, э, они, э, эти данные м, сопоставляются в формулу, и весы уже выводят э, э, определенные показатели.
Варто знати, що для чоловіків нормальний відсоток жирової тканини від сімнадцяти до двадцяти п'яти, жінок від двадцяти двох до двадцяти семи. Слід зазначити, що на такі результати вимірювань впливає вік і фізичний стан зваженого.
Несмотря на то, что вот мне как бы легко оставаться в форме, но я э, все равно время от времени пользуюсь методом вычисления индекса массы тела.
Формула проста. М – маса тіла в кілограмах, H – зріст в метрах. Якщо в результаті у вас цифра менша, ніж вісімнадцять цілих п'ять десятих, у вас недостатня маса тіла. До двадцяти п'яти – ви ідеальні. Від двадцяти п'яти маса тіла є більшої норми. Як бачимо, зовсім різні за будовою дівчата мають кожна по-своєму гарні форми, тому краще перед дієтами точно вирахувати кількість зайвих кіло, а не спалювати життєво важливі жири. Стежте за нашими ефірами, а ми щораз показуватимемо, як бути здоровими і красивими.